Як завжди, запрошую вас трохи відволіктися від професійних проблем. Хочу поділитися з вами своїми думками про життя, яке ми наразі з вами проживаємо. Минає ще один дуже тяжкий рік наших випробувань. Вже багато українців не будують жодних планів, як кажуть мені, окрім як жити. Ми щодня і щоночі платимо величезну ціну життям наших людей. Немає жодної нації у світі, яка прагнула би миру більше, ніж ми, українці. Так, нам треба жити всупереч всьому, жити, навіть коли біль стискає серце, а розлука розриває душу. Жити, коли кожен ранок приносить нові виклики, і знову і знову доводиться знаходити в собі сили йти вперед. Ми навчились цінувати кожен момент, кожен схід сонця, кожен подих свіжого повітря, бо розуміємо, що все це завдяки нашим захисникам, які стоять на передовій, захищаючи наші мрії, наше майбутнє, нашу Україну, даючи нам можливість навчатися, працювати, відпочивати, просто жити під українським небом. І це тільки завдяки їм. Дякую усім захисникам і захисницям, які героїчно боронять нашу державу. Цей рік ще один рік нашої боротьби за свободу та незалежність. Але він також ще один рік віри, віри в те, що ми зможемо все подолати, що настане день, коли війна залишиться в минулому, і ми повернемося до буденних, простих радощів. Ми знову будемо будувати плани, плани про мирне життя, про щасливе майбутнє для наших дітей та онуків. Цей рік нас ще більше зміцнив, показав нашу незламність і готовність боротися до кінця, бо ми знаємо, разом ми переможемо, ми відбудуємо нашу Україну, Наша сила в єдності, наша сила в любові до своєї землі, наша сила в непохитній вірі в перемогу. І ця перемога обов'язково прийде, бо весь світ з нами. Вона вже на горизонті, і ми йдемо до неї з піднятою головою. Дорогі мої друзі, так як ми з вами зустрінемося вже після свят, хочу від Всеукраїнської громадської організації Асоціація платників податків України та себе особисто щиро привітати вас з прийдешними святами Різдвом Христовим та Новим дві тисячі двадцять шостим роком. Різдвяно-новорічні свята наповнюють наші серця теплом, милосердям, вірою в те, що добро обов'язково переможе. Слово «новий» віщує нові сподівання, очікування. Тож бажаю, що прийдешній двадцять шостий рік виправдав наші надії та мрії. Хочу побажати всім нам миру, спокою, взаєморозуміння, достатку, щастя, тепла в наших родинах. Нехай чудеса ніколи не припиняються в нашому житті, а надія ніколи не втрачається. Заповітні бажання завжди виконуються. Нехай на всій планеті настане довгоочікуваний мир. З прийдешними святами, мирного та спокійного нам Різдва Христового та переможного двадцять шостого року. Завжди ваша і з вами Людмила Герасименко.